Відкриваючи засідання сесії, міський голова Українки Павло Козирєв повідомив присутнім, що 1 грудня відбулася конференція Асоціації міст України.
Головним питанням було все ж таки розгляд в другому читанні бюджету України і наші вимоги до уряду і Верховної Ради щодо врахування інтересів місцевого самоврядування.
А в ході загальних зборів Київського регіонального відділення АМУ обрано нового керівника міського голову Бучі Анатолія Федорука. Павло Козирєв також повідомив про останнє рішення виконавчого комітету Української міської ради та привітав присутніх з Днем місцевого самоврядування, вручивши квіти і щоденники. Депутат Української міської ради Олеся Лужецька, вітаючи від імені усього депутатського корпусу міського голову зі святом, наголосила, що в ході останніх виборів місцева громада голосувала саме за жителів Українки, за тих, хто поряд, кому адресуються всі питання, до кого звертається за допомогою.
Саме ця команда зараз покликана працювати під вашим керівництвом на користь громади. Я вітаю вас зі святом від усього депутатського корпусу.
Дякую дуже.
Успіхів вам!
Депутатів Української міської ради зі святом привітав також прокурор Обухівського району Константин Пасіка, який запевнив.
Якщо моя потрібна буде допомога або мій час, то я завжди готовий вам його приділити, вислухати і в силу тих можливостей, які ми маємо, як наглядовий орган в тому числі, допомогти вирішити проблеми.
У ході засідання президент групи компанії «Фан Євро 2012» Ігор Ковалевич наголосив, що в зв'язку з організацією і проведенням фінальної частини чемпіонату Європи по футболу в Україні в місті Українка буде працювати фан-зона, презентація якої і відбулась на сесії. Фан-зона на 10 тисяч осіб розташовуватиметься на території міської набережної та включатиме спортивні майданчики, сцену, паркінг, зону для розміщення наметів та збірних будиночків, ресторани, спортбари, пункти невідкладної допомоги. Проте на Українку очікують і нові проекти.
Я здесь часто был, но когда мы вышли на набережную, знаете, оно на самом деле впечатляет. И для того, когда я искал, для того, чтобы завести помимо чемпионата Европы все-таки еще какое-то, как бы такое еще мероприятие. И когда мы работали с одной из компаний Red Bull, это австрийская компания, и когда мы предложили одно из зон, это Украинка, он сразу сказал, мы согласовали, потому что мы здесь проведем чемпионат мира по фристайлу.
Секретар Української міської ради, голова громадського комітету Михайло Тупицький повідомив, що 29 листопада в Київській облдержадміністрації відбулася нарада щодо проєктування очисних споруд в рамках генерального плану міста Києва. На заході був зачитаний лист Української міської ради відносно заперечення будівництва поряд з містом ВКАД, вантажного порту та очисних споруд, один з варіантів будівництва яких – територія попеловідвалу Трипільської ТЕС.
Я виступив відносно того, що проект очисних споруд Не пройде громадські слухання перед громадами всього Обухівського району. Мешканці і міста Українки, і міста Обухова проти цих очисних споруд, будівництва біля цих міст.
У разі будівництва очисних споруд поряд з містом вулиця Богдана Хмельницького увійде до території санітарно-захисної зони. Присутній на заході голова Обухівської райдержадміністрації Ігор Рафальський поставив запитання, чому такий об'єкт збираються будувати саме на території Обухівщини, адже тут і так довкілля отримує значне екологічне навантаження.
Виступив представник Київської міської державної адміністрації Костюченко. Він на наші виступи сказав, так що очисні споруди будувати на Хрещатику?
На сьогодні необхідно з'ясувати доцільність будівництва очисних споруд Києва поряд з Українкою та розглянути питання поліпшення екологічного стану на території попеловідвалу. В інформації про заходи стосовно захисту інтересів територіальної громади на розвиток та реалізацію проекту будівництва житлового мікрорайону «Українка-2» депутат Української міської ради Ігор Скиба зазначив.
Апелляционный суд в нашу пользу по 72 гектарам оставил решение суда первой инстанции в силе по отмене распоряджения на выдачу госактов на право собственности у нас за Стугной в лесу. Поэтому апелляционный суд как бы выигран в нашу пользу.
На сесії розглянуто заяви громадян та листи юридичних осіб. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
Українська міська рада не перший рік пропонує мешканцям житлово-будівельних кооперативів створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Мы уже примерно с год ведем разговор <clears throat> на уровне председателя кооперативов о том, что нам так кажется, и тому есть уже практические подтверждения, было бы неплохо перерегистрироваться из жилищно-строительного кооператива в ОСББ.
Міський голова Павло Козирєв запросив голів кооперативів, мешканців будинків, що виступають за створення ОСББ, та їх опонентів задля продуктивної розмови. Проте з'ясувалося, що не всі переймаються власним майбутнім. На засідання прибули голови лише 4 кооперативів та кілька жителів міста. Міський голова разом з першим заступником Володимиром Луценком надали відповіді на запитання та розповіли про привілегії ОСББ.
Понимая, что мы, первое, не имеем права из бюджета финансировать это, потому что это совершенно не коммунальное жилье. Но понимая также, что жители же все-таки жители города. И мы все вместе платим одинаково налоги в наш бюджет, но возникает странная ситуация, что одни могут эти налоги потреблять через ремонты крыш, там, а другие, в силу того, что у них другой статус жилья, не могут. Поэтому мы хотели хоть как-то эту ситуацию сгладить.
Створення ОСББ дасть змогу за допомогою участі в програмі ПРООН відремонтувати дах, ліфт або замінити комунікації в будинку. При цьому мешканці споруд мають зібрати лише 10% від загальної суми, а 90% надасть програма ООН та держбюджет. Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
В Українці зростає народжуваність, а тому на часі є питання не лише забезпечення дітей місцями в дошкільних навчальних закладах, а й спорудження добудови до загальноосвітньої школи номер 1. Щороку держава визначається з тим, де і що повинно першочергово будуватися в регіонах. Українська міська рада за власні кошти виготовила проект будівництва початкової школи.
Узгодили його у всіх необхідних інстанціях, а це вартувало близько півмільйона, трохи більше півмільйона гривень. І ми маємо гроші для співфінансування будівництва цього об'єкту.
Будівництво школи, воно дуже потрібно для Українки, ми розуміємо, але там фінансова складова десь близько 20 мільйонів, але ми думаємо на те, щоб долучитися до державних програм і ряд листів, звернень і переговорних дій було зроблено спільно районної адміністрації, районної ради і міської вашої влади, залучення і народних депутатів. Але ми сподіваємося, що це все відбудеться.
Кошти від міської ради для співфінансування будівництва початкової школи в сумі 2 мільйонів гривень були однією з найголовніших умов отримання коштів на будівництво з державного бюджету. Вони є, але рішення про будівництво у 2011 році прийняте не було. Хочеться сподіватися, що в наступному році видатки на цей об'єкт будуть державою обов'язково передбачені. Світлана Гриценко, Микола Курінний, медіакомпанія «Дні-Про».
Нещодавно в малій залі Української міської ради відбулася розширена нарада за участі керівників організацій та підприємств міста, яку проводив міський голова Павло Козирєв. Начальник пожежної частини Українки Анатолій Реус повідомив, що за останній місяць в Українці сталося дві пожежі. Попереду на нас очікують новорічні свята, тож у цей час потрібно бути особливо обережними в поводженні з петардами та феєрверками.
Вийде незабаром розпорядження мера щодо заборони знов, ну це ми кожен рік робимо, користуватись петардами.
Директори навчальних закладів міста зазначили, що на сьогодні у школах та дитячих садках закінчуються перевірки ведення документації. У загальноосвітній школі номер 1 відбувся семінар директорів шкіл району, пройшли спортивні змагання серед учнів. У дошкільних навчальних закладах триває підготовка до ранків, присвячених Дню Святого Миколая та Нового року. Директор Палацу культури Агнеса Олкова-Михницька доповіла про стан підготовки до загальноміського свята «Людина року». Організатори заходу обіцяють цікаву та насичену програму. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дні-Про». 14 грудня відзначається День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На території 13-ї пожежної частини відбувся мітинг за участі представників Обухівської райдержадміністрації, районної та місцевих рад, Міністерства надзвичайних ситуацій та працівників Обухівських, Козинської та Української пожежних частин.
Ми ще не повністю усвідомлюємо, який героїчний подвиг яка героїчна праця звитяжна була здійснена тими людьми, які не дали розповзтися по всьому світі чорнобильській чумі.
В Українці цього дня було закладено меморіальний камінь, на місці якого буде збудовано пам'ятник ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Той, хто не знає свого минулого, не має майбутнього. Вічна істина. Щоб молоде покоління знало історію української держави, не забувало про культурні надбання, педагоги загальноосвітньої школи номер 2 велику увагу приділяють позакласній роботі. Нещодавно до закладу завітала письменниця Марія Морозенко, яка представила свою нову книгу «Іван Сірко. Великий характерник». Зустріч з учнями в рамках співпраці другої школи з Народною академією козацтва, президентом якої є В'ячеслав Іванюк, відбулась у формі діалогу про книгу, історію, козацтво. Письменниця провела порівняльну лінію між минувщиною та сьогоденням, а члени театрального гуртка школи продемонстрували гостям уривки з книги у власному виконанні. Олена Зборовська, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро». За останні 3 роки в Обухівському районі кількість ВІЛ-інфікованих збільшилася втроє. Під час останньої перевірки було виявлено.
На сьогоднішній день з діагнозом ВІЛ-інфекція перебувають на обліку 114 осіб.
Проте ця цифра не відображає справжній стан захворюваності, адже більшість людей не перевіряють кров на наявність вірусу імунодефіциту.
Як вважають фахівці, лише четверта частина дійсно ВІЛ-інфікованих знає про свій позитивний статус.
На сьогодні найчастіше зараження відбувається статевим шляхом, тому лікарі рекомендують бути більш розбірливими у своїх зв'язках, використовувати відповідні засоби захисту та періодично обстежуватись на наявність ВІЛ-інфекції. Міська бібліотека розширює територію спілкування та саморозвитку.
Когда я пришла на эту работу, мне очень хотелось, чтобы библиотека была место, там, где все происходит самое интересное. Хотя мы находимся в Доме культуры, но тем не менее это вещи, которые, в принципе, кино, книга, это что-то созвучно.
Кінопокази проводяться з осені та відбуваються 2 рази на місяць. Усі бажаючі можуть відвідати бібліотеку і подивитись цікаве кіно, яке точно нікого не залишить байдужим. До того ж, цей захід абсолютно безкоштовний.
Выбираем документальные фильмы. То есть это фильмы, которые не просто посмотрел и забыл. Но их хочется обсуждать, они освещают какую-то проблематику, которую нужно, ну, хочется обсудить.
Кожну другу неділю в приміщенні бібліотеки кожен бажаючий зможе не лише гарно провести час, а й поспілкуватись з однодумцями та почерпнути для себе щось нове та цікаве. Олена Зборовська, Дмитро Кириченко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
Умільці з громадської організації «Джерело Українки» не лише демонструють свої роботи під час різноманітних виставок, а й проводять майстер-класи, де всі бажаючі можуть навчитись певному виду рукоділля. Нещодавно в Палаці культури «Енергетик» відбувся майстер-клас з вишивки стрічками, який провела голова клубу Світлана Толкачова. Подібні заходи проводитимуться кожну другу суботу місяця.
Будет у нас мастер-класс по квиллингу, это кручение из бумаги. Будет мастер-класс по мягкой игрушке «Кот», мастер-класс плетения крючком, мастер-класс вышивания бисером и мастер-класс мережки.
Організатори забезпечують бажаючих необхідними матеріалами для роботи та навчають виготовленню картин, серветок, елементів оздоблення одягу. Лариса Діденко, Микола Курінний, Дмитро Кириченко, медіакомпанія «Дніпро».
В Українці відбулася спартакіада працівників енергетичної галузі. Поборотися за звання найсильніших зібралися чотири команди: працівники Трипільської та Білоцерківської ТЕС, ПАТ «Укренерго» з міста Вишгорода та ВАТ «Енергонагрів» з міста Фастів. Привітати команди прийшли і представники міської ради, зокрема заступник міського голови Наталія Касьянович.
Щиро вітаю вас з тим, що ви приїхали сюди позмагатися. Бажаю, щоб переміг сильніший, але найголовніше, щоб перемогла дружба і здоровий спосіб життя.
На долю команд випало 5 випробувань – армреслінг, гирьовий спорт, крос, настільний теніс та перетягування линви. Місцевим енергетикам у загальному заліку вдалося вибороти третє місце, проте вони були найкращими у гирьовому спорті, де зайняли перше. Друге дісталося команді з Фастова, а перемогу присуджено енергетикам з Вишгорода. Усі команди покинули Українку в бадьорому настрої та з призами. Олена Зборовська, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».